Євангелія. Мир всім! Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. В ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, яку ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ повстав через нього, і світ не пізнав його, прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніш за мене, з його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Трохи змучилися? Чи не дуже?
Діти змучилися чи ні? Ні? Та. Трохи. Сьогодні є такий особливий день. День Пасхи. День великої радості. Дуже багато ми чуємо слів сьогодні про радість, про світло, про Воскресіння. І десь ці слова всі кожного з нас мають дуже сильно наповнити цим. Дуже сильно ми маємо перейнятися тим Воскресінням і тим, що Бог для кожного з нас зробив і дав. З однієї сторони, ви знаєте, і я, і кожен з вас впевнений в тому, ми як ті птахи в клітці, яким показали світло, ми хочемо вирватися до нього, але нас не пускає. Нас не пускає клітка. Кліткою сьогодні для кожного з нас вже, знаєте, не є ті наші гріхи, якими ми переповнені, бо десь віримо в це, що кожен з нас посповідався, примирився з Богом, перепросив Його, відчув це прощення і вже чує це Воскресіння в серці. Але оце зовнішнє, ця ситуація, яка є навколо нас, яка є в нашій країні, ті страхи роблять клітку. І ми хочемо цього Воскресіння, ми хочемо тої радості, але нас не пускає. Попри це, ми зобов'язані. Ми зобов'язані пережити цю зустріч з Христом. Ми зобов'язані пережити цю благодать Бога. Ми зобов'язані радіти. Заради нас самих, заради наших дітей, заради тих хлопців, які нас боронять, заради того, щоб ця жертва, яка була принесена сотнями і тисячами наших військових, чоловіків і жінок, і мирних, щоб вона не була намарна. Сьогодні є Пасха. Багато хто старається прийти до церкви, пережити, освятити кошик, вже відкласти піст трошки в дальшу сторону. Але так насправді, дорогі в Христі, сьогодні нічого іншого не відбувається, як відбувається кожен день.
Літургія не є інша. Літургія є та сама. Бог кожного з нас кожен день, кожної неділі, кожного свята чекає в храмі, щоб разом з нами знову і знову пережити, вділити це Воскресіння. Тому дякуємо Богові за цей сьогоднішній день і за те, що ми в такому великому гурті разом можемо зібратися і молитися. Дякуємо Богові за наших захисників. Не забуваємо ні хвилини про них. Стараємося з усіх сил всі свої молитви і сили скеровувати на те, щоб перемогти. Саме просте. Кожному з нас не є легко перемогти себе. Знаємо, які ми є немічні, які ми є грішні, як ми робимо багато часами чогось злого. Знаємо, як нам важко є виправитися. Але Христос приходить нам на допомогу. Чи це в слові іншої людини, чи це так само в тих, хто є близько біля нас, чи так само дає нам натхнення до того, щоб боротися. Тому борімося. Борімося з тим внутрішнім злом, яке в кожного з нас хоче вкрасти Царство Боже. І борімося з тим зовнішнім злом, яке хоче вкрасти в нас цей спокій, мир і царство тут наше і небесне. Амінь.
Промовимо всі з усієї душі, і усієї думки нашої, промовимо. Господи Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.